Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я з самісінького ранку говорю про найцікавіші події, які сталися в футболі за останній день. Єдиний пул. Варто сказати відразу, що абсолютно нічого не знаю з приводу перемовин про єдиний пул. Не знаю навіть, чи бере участь Сетанта, чи вже не бере. Тому усі інсайди сам отримую від інсайдерів. Як працівник Сетанти можу вважатися заангажованим, тому нічого не буду говорити про УПЛ ТБ чи Експорт, котрий різко вирішив увірватися в список претендентів та пропонує контракт з тривалістю в цілу вічність. А 3 роки плюс 2 в сучасному світі – це вічність. Якщо буде, то це ж чудово. Тут мені вже говорить шанувальник того, щоб в Україні все було саме так. Чудово. Але мене дивують розмови про якість трансляцій Сетантою в минулому сезоні. Багато де в коментарях, багато реакцій було, що будь-хто, будь-де, аби тільки не Сетанта. Щодо платформи говорити не буду, адже це питання не моєї компетенції. Однак щодо якості картинки, хоча тут теж не моя компетенція, але ось коментаторів та навколоматчевого сегменту все ж варто сказати. Головна претензія, що футболу 1, 2, 3, які раніше показували українську прем'єр-лігу, були ого-го, а Сетанта все знищила. По-перше, ну як можна порівнювати те, що було до 24 лютого 2022 року і після нього? А вже ж до повномасштабного вторгнення Російської Федерації було більше можливостей робити якісніші продукти. Другий момент. Сетанта була транслятором УПЛ в минулому сезоні з рівно такими ж правами, що й транслятором АПЛ. Навіть менше, тому що Прем'єр-ліга створила список коментаторів, які можуть працювати на матчах українського чемпіонату. А Сетанта платила гроші підрядникам, які знімали матчі від початку до кінця, та просто показували їх. Навіть матч, дати і час початку матчів не можна було обирати, це все обиралося в іншому. Це все обиралося в прем'єр-лізі, і тому матчі йшли одночасно, досить часто, чи перетиналися через повітряну тривогу і співпадали, наприклад, з матчами інших чемпіонатів, що було, наприклад, для телетранслятора не дуже добре. А можливо, в майбутньому б з'явилися і студії, і включення з матчів, і усе інше, але в перший рік перебування на ринку в країні, що воює, а у Сетанта це все-таки іноземна компанія, на це годі було розраховувати. Я не те, щоб захищаю зараз компанію, я просто ось З приводу таких моментів, які мене зачепили, хочу відповісти. А що стосується пристрастей щодо єдиного пулу, то маю надію, що він колись буде. Ось і все. Це з цим, як людина, яка в українському футболі вже дуже багато років, я, власне, і живу дуже багато років. А далі наступна тема. Кріштіану Роналду після поразки свого Аль-Насра в контрольному матчі з Сельтою 0-5, на це варто звернути увагу, виступив з програмним інтерв'ю по возвеличенню себе, а вже ж, та своїх теперішніх власників. Не обійшлося без порівнянь з Мессі, які відразу рознесли всі заголовки англомовної, по-перше, Саудівська ліга краща за МЛС. Так сказав Роналду. Ну, їхнє протистояння тривало роками, і це черговий випад типу бі-бі-бі, я в кращій лізі. А також Роналду сказав, що на 100% не повернеться до Європи. Я відкрив шлях для європейських гравців в Саудівську лігу, і тепер туди ще більше їдуть. Сказав він, що 100% не повернеться в Європу, двері зачинені. І там дуже цікава фраза далі йшла. Давайте відразу визначимо, що Кріштіану Роналду, а це один з найкращих футболістів останніх 20 років як мінімум, це найкращий футболіст, можливо, навіть в усій історії, якщо говорити категоріями міг на початку кар'єри та зміг впродовж кар'єри, але він все-таки з усіх його висловлювань, не лише в цьому інтерв'ю, але в попередніх інтерв'ю, він людина, ну, все-таки не дуже розумна, і це потрібно визнавати. Так ось, він сказав, що так, йому 38 років, і він а європейський футбол втратив якість. Аль-Наср програв Сельті 0-5. Європейський футбол втратив якість. Лише одна ліга зараз має найвищий рівень, це англійська прем'єр-ліга. Іспанська не має якості, португальська гарна ліга, але там немає якості, німецька багато чого втратила. Це все цитати з інтерв'ю Роналду, між іншим. Тому він не хоче грати в Європі, він хоче грати в Саудівській Аравії. Кріштіану Роналду правий. Почасти, дійсно, європейській ліги, європейський футбол втратив якість. Але європейський футбол просто перестав бути місцем, де пенсіонери б отримували величезні гроші. Тут він втратив навіть найбільші клуби з величезними статками, вони все одно не платять 38-річним футболістам величезні гроші. Це, ну, в Європі де? В Туреччині можна хіба поїхати і спокійно собі грати, отримуючи велику зарплатню. Те, що Роналду не покликали європейські клуби, куди він хотів, ну так це не означає, що європейський футбол втратив якість. Ось Роналду з цими своїми висловами, я, до речі, вже про це думав і десь комусь говорив, що має нагадувати будь-яка ліга, будь-який телеграм-канал, чи там, я не знаю, щось, передача, чи заставка на платформі, чи на каналі, де будуть транслювати цю лігу, має бути з головою Криштіану Роналду причепленою до цих відомих мемів з фільму «Нафта» і неймовірним Деніелом Дей Льюісом в головній ролі. Ось він відкрив нафту в Саудівській Аравії, і люди туди потягнулися. Також Роналду сказав, що не тільки ветерани, не тільки пенсіонери поїхали за великими грошима, але й ось молоді футболісти переходять, як Рубен Невеш чи Жота, вони бачать перспективу. Ну так, але ж Рубен Невеш сам сказав, що він не сказав, що йому потрібні гроші. Він просто сказав, що в нього троє дітей, йому потрібно забезпечувати сім'ю, подарувати те життя, яке він вважає, що його сім'я заслуговує. Ну, тобто він сказав купу слів, аби замінити, що ну так, там дуже великі гроші, і я тому туди поїхав. І ці слова Роналду, ну, дуже цікаві, тому що всі ж все розуміють, як би він це не говорив, якими б словами він це говорив, все одно всі будуть розуміти, ніхто після ось цього інтерв'ю Криштіану Роналду не подумає, не сяде і не скаже: так дійсно, європейський футбол втратив якість, тому гравці поїхали грати до Саудівської Аравії. Ну, логічно, все, тепер Саудівська Аравія одна з найкращих ліг світу, ну, ось через ці слова Роналду. Ну і, звичайно, спеціально для вболівальників серії А та Ювентуса він сказав, що ніхто не знав про Ювентус, ніхто не знав про серію А, допоки Роналду туди не переїхав. Тобто, куди він не приїде, там з'являється якість. Ось це було в серії А, це сталося, власне, і в Саудівській Аравії. Дякуємо Криштіану Роналду за те, що ти вигадав футбол. А до інших новин. Гаррі Кейн відмовився переходити до Парі Сен-Жермен. З'явилася ця інформація буквально 2 дні тому, що Парі Сен-Жермен готовий запропонувати перехід, трансфер Гаррі Кейну, якщо він не домовиться з Баварією, якщо він захоче залишити Тоттенхем. Але відразу з'явилася інформація у відповідь, що Кейн не зацікавлений в переході в Парі Сен-Жермен, якщо ось Баварія, якщо куди йти, то тільки Баварія. І ніхто не хоче грати за бідний Парі Сен-Жермен. Кіліан Мбаппе Не страйкує, але говорить, що хоче піти. Гаррі Кейн ось відразу відмовився. Ліонель Мессі поїхав в МЛС, в лігу низької якості, нижче, ніж Саудівська ліга. Тому ось Парі Сен-Жермен може залишитися ні з чим, але ми говорили деякий час тому, що можливо навіть і добре буде, коли всі оці зірки, яким набрид Парі Сен-Жермен, підуть і будуть рости нові футболісти, адже насправді Парі Сен-Жермен, так, вони купували зірок, але всі ці зірки тривалий час грали. І зараз потрібно просто знайти нові імена, які будуть багато років поспіль намагатися виграти Лігу чемпіонів. Навряд чи є якесь інше завдання у Парі Сен-Жермен, окрім як виграти Лігу чемпіонів і нарешті, нарешті здобути найбільше. Манчестер Сіті нарешті досяг свого. Тепер буде це робити Парі Сен-Жермен, але шлях важчий, це очевидно. І ще одна новина, новина трансферна, про яку хотілося сказати. Барселона вже фактично підписала контракт зі своїм вихованцем Оріолем Ромеу, який минулий сезон відіграв за Жирону, а до того багато років грав за Саутгемптон в Англії. Дуже дивний ніби шлях, але не дивний. Справа в тім, що в Англії в нього були чудові сезони. Не безпідставно Пеп Гвардіола, наприклад, його називав одним з найкращих півзахисників Англії, чемпіонату Англії. Але потім, ось минулого літа, сталася якась дивина. Ну, не дивина, Саутгемптон вирішив переформатувати склад, зробити ставку на молодь. З Манчестер Сіті прийшла перша партія футболістів, друга партія приходить тепер. З дублю Манчестер Сіті Саутгемптон купує гравців просто лініями. Ну і вирішили, що Ромео не потрібен. Його відпустили дуже легко в Жирону. Він і сам не проти був повернутися до Іспанії, але зрозуміло, що міг він повернутися й до більш серйозного клубу, міг в Англії перейти до більш серйозного клубу. Вийшло так, що він з'явився в Жироні, де мав чудовий сезон, тому що дійсно Ромео дуже непоганий футболіст, який і без м'яча, і з м'ячем, і проти м'яча в різних фазах вміє грати, і в атаці дуже додав. І абсолютно не дивно, що він опиняється тепер в Барселоні. Дивно, що він опинився в Жироні. А те, що він переходить до Барселони, це перехід на більш його такий звичний, скажімо, рівень, який йому більше відповідає. І якраз як заміна Серджі Бускетсу, це просто, просто чудовий трансфер. Він не зіграє, звичайно, 38 матчів на рівні Бускетса, але команді молодій, центральним півзахисникам, молодим, менш таким працьовитим в обороні, менш просто фізично сильним, Оріоль Ромео точно допоможе. Ну що ж, на сьогодні все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, де тільки зможете. Він на усіляких платформах, подкастоприймачах, в Мегого також є, НВ також є, в Ютубі також є. Власне, підписуйтесь всюди, я буду продовжувати. А на сьогодні до побачення.